Доброго ранку! Вітаю вас на занятті з фізичної культури. І сьогодні у нас у гостях веселий півник.
Кукаріку!
Спочатку ми зробимо вправи, щоб розігріти наші м'язи. Звичайна хода, хода навшпиньках, звичайна хода, хода гусячим кроком, звичайна хода, хода з високим підніманням колін, звичайна хода, біг звичайний, звичайна хода, дихальні вправи, вдих, видих, вдих, видих. Вдихаємо повітря носиком, видихаємо ротиком. А тепер ми виконаємо основні вправи нашого заняття, і в нагоді нам сьогодні будуть маленькі м'ячики. Перша вправа. Руки з м'ячиками опущені вниз, ноги паралельно, руки в сторону, руки вгору, встати навшпиньки, руки в сторону, руки опущені. Повторюємо. Друга вправа. Ноги паралельно, руки з м'ячиками на поясі. Нахил уперед, униз, покласти м'ячики на підлогу, прийняти вихідне положення, далі нахил уперед, униз, взяти м'ячики, прийняти вихідне положення.
Третя вправа. Ноги на ширині ступні, руки з м'ячиками перед собою. Поворот у бік, руки вперед. Повторити в іншу сторону. Четверта вправа. Сидячи на підлозі, упор руками позаду. Почергове піднімання прямих ніг. П'ята вправа. Сидячи на підлозі, руки з м'ячиками біля тулуба. Нахилитися уперед, торкнутися м'ячиками пальців ніг. Шоста вправа. Лежачи на спині, руки з м'ячиками вдоль тулуба. Підняти руки вгору, підняти ногу вгору, руки до ніг. Повторюємо вправу. Сьома вправа. Стрибки на двох ногах навколо себе з м'ячиками в руках. А тепер вправи заключної частини нашого заняття. Ходьба звичайна, біг звичайний легкий, ходьба звичайна, ходьба навшпиньках, біг звичайний, біг зі зміною напрямку, Ходьба звичайна, дихальні вправи. Вдихаємо повітря ротиком, видихаємо носиком. Вдих, видих. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення! До нових зустрічей!
Кукаріку! До побачення, малята!